Доброго дня, шановні українці! Нас запросила місцева громада до Софіївської Борщагівки. Тут порушуються їхні права. Чиновники не стають на сторону громади, поліцейські не реагують, багато звернень, а реакції нуль. А саме ганебне, що сьогодні місцевий чиновник сказав, що про будівництво ось цієї а, газової поршневої електростанції йому нічого не відомо. Ми...
Моя фамілія Головко Олександр Якович, заступник Петропавловської Борщагівки. Е, сільська рада дозволи на будівництво цього не надавала.
Тобто ви не знали, що тут будується? Не знали?
Ну, я не Ні, ну дивіться, я маю в виду.
А можна документ? А, а, а що це таке, українці? Що це таке? Почитайте, будь ласка, вголос. Як це сільська рада не знає?
Вважає доцільним намір товариства «Інжур», Енер.
Як це ви не знали?
Давайте я зачитаю.
Зачитайте, будь ласка.
Щодо будівництва доцільним газопоршневих когенераційних установок загальною потужністю дев'ятнадцять з половиною мегаватт на земельній ділянці і так далі. Оцей рядышком з нами.
Так, сільський голова Олесь Кудрик погодив, тобто підписав.
Да, Олесь Кудрик підписав.
В якому місяці? шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Рік тому. А як це ви не знали?
Ну, на самом деле, я не, ну, я ж не можу знати, то, що голова підписав. Це мій документ.
Як це?
Ну, ну ви ж заступник.
Подождіть, давайте. Тому ми відразу зв'язалися з керівництвом поліції Київської області, повідомили їм, зробили їм відеозвернення. Також ми повідомили а, замгубернатора Київської області а, Миколи Калашника, а, Олійника Руслана, що відбувається, щоб вони приїхали і стали на сторону народу. Так не повинно бути, що порушуються норми будівництва. Від житлового будинку до самої будівлі завода тридцять сім метрів. За моєю спиною стоять десятки людей, десятки дітей, які звернулися до нас за допомогою, щоб ми зробили розголос. І місцеві чиновники, да не тільки місцеві, а й інші чиновники, депутати почули їх нарешті. Чому поліція не чує? Так не повинно бути в нашій країні. У нас йде війна, від цього будуть страдати люди. Такі приватні електростанції повинні бути за межами міст, за межами, щоб не ставити під загрозу життя людей. Чиновники, до вас одне питання. Коли ви перестанете ставати на бік бізнесу, коли ви почнете захищати права громади, людей, коли ви перестанете набивати свої кармани, тому що ми всі знаємо, що всі оці експертизи з порушеннями ви видаєте через взятки. Ставайте на сторону громад, людей, допомагайте їм, їм і так тяжко.